4 жовтня 2024 рік, місто Дніпро. І це перед вами кущ, який ось розкинувся на одну сторону. Тобто я трошки листя обібрав. От, і на іншу сторону також. В цілому кілограмів, думаю, під 40. Назва йому Gold Globe. Це виноград з середньопізніми пізніми термінами дозрівання. Навіть в тому році він, до речі, дійшов у нас. І в цьому році ми дали більше навантаження на ньому. От, хоча планувалося зробити одну грону на пагін, щоб він ще швидше визрів. Ну, потім не вистачило часу, так і залишилось по дві грони на пагін. Значить, чим нам цей виноград дуже подобається? Він подобається нам тим, що він безпроблемний в плані тріску. Він середньопізній і в нього є мускат. На цей термін у нас сортів небагато. Тут можна перелічити такі, як, наприклад, брилянтовий мускат чи мускат брилянтний, Палестина. От, і Gold Globe, оце і все. Це ті, які йдуть з хорошим, прям насиченим, шикарним мускатом. От, чимось він нагадує мускат Італія. Gold Globe – це, до речі, виноград, який вирощується в промислових масштабах в Турції. Я його рекламував у 2023 році і зараз буду рекламувати. І в подальшому також його буду рекламувати, оскільки він з дуже хорошим мускатом, хорошою цукристістю, правда, для центральних південних регіонів України. От, я думаю, що він підійде навіть і для Вінниччини, Черкащини, десь для цих регіонів також. Але там потрібно краще вирощувати по одній гроні на пагін. В середньому гронка тут виходить десь грамів 800, приблизно так. От. А як бачите, по плодоніжці він вже дозрів десь тижнів зо два, точно, якщо не 3 тижні. Але ми його не різали, спеціально залишаємо завжди його на останню зрізку. І от 4 жовтня прийшло, це передостання зрізка. Остання буде, ми так пройдемо, вже залишки доріжемо. От, якраз він піде ось на передостанню останню зрізку. Якраз дві бананочки тут зніметься, кілограм під 40.
На базарі вже на сьогоднішній день, у 2024 році, винограду з хорошим мускатом немає. Привозять з Турції Red Globe, потім Султаніну, потім якийсь білий продовгувати, чимось на ландиш схожий виноград, але просто з гармонійним смаком, непоганою цукристістю. От, а муската хорошого немає. І от якраз для нас Gold Globe є одним із тих сортів винограду, який йде з хорошим мускатом. Ще, до речі, можна сюди додати водолій, ландиш, до речі. Він також хорошо збирається на кущах. Так що Gold Globe для нас це дуже цікавий сорт винограду.